Далі про нову послугу в Дії будемо говорити. На порталі вже можна подати заяву про державну реєстрацію шлюбу та одразу обрати місце, час, формат та зал, де пройде церемонія. Весь процес має тривати не менше п'ятнадцяти хвилин подачі заявок, мається на увазі. Про це двадцять сьомого лютого повідомили в Міністерстві цифрової трансформації. Більше про цю онлайн-послугу поговоримо з керівником команди впровадження електронних послуг Міністерства цифрової трансформації Денисом Івановим. Вітаємо вас, пане Денисе.
Доброго дня, вітаю.
Ну, давайте тоді для початку про процес заявки подачі, як це має відбуватися, якщо вже є така нова послуга, щоб люди, яким це цікаво зараз на цей момент, планують укласти шлюб, розуміли, як це зробити.
Я вам навіть більше скажу, ті, кого цікавить, ті вже подали. Ми вже на сьогодні маємо статистику непогану по кількості заявок, які вже були подані і навіть вже схвалені. Це вже більше ніж триста шістдесят пар, які вже подали заявку через портал Дія. Тобто вже, вже прямо саме в цей час відбувається подача тих, таких заявок. Вона дуже спрощена, максимально ми її намагалися спростити для того, щоб будь-який бажаючий міг це зробити дистанційно. Тобто процедура наступна. Потрібно зайти на портал Дія, дія крапка гов крапка ю а, авторизуватись на цьому порталі, зайти в розділ «Сім'я», обрати послугу «Заява на шлюб», заповнити цю заяву. Там можна обрати, як ви правильно зазначили, час, місце реєстрації, церемонію, якщо вона потрібна, в якійсь там свідковій залі, та інші додаткові послуги. Знову ж таки, це не обов'язково, але якщо є бажання. Далі сплатити адміністративний збір, знову ж таки, не виходячи нікуди з дому, а дистанційно. Підписати заяву електронним підписом заявника. І далі цю запит цієї заяви надсилається партнеру на електронну пошту. Партнер так само за посиланням заходить в електронний кабінет на порталі Дія, підписує своїм електронним підписом цю заяву, тобто підтверджує свою волю для того, щоб надалі е, стати дружиною або дружиною або чоловіком. Е, та обраний ДРАЦС надішле надалі результат розгляду заяви е, і деталі щодо церемонії на електронну пошту. Все, що залишається далі, це просто з'явитися у відповідний ДРАЦС у день одруження.
Пане Денисе, от цікавить, з початку повномасштабного вторгнення, з початку Великої війни, тобто за рік, скільки запустили послуг у Дії і які найпопулярніші?
В цілому запустили близько сорока дев'яти послуг, але ви ж бачите, ми з вами там кожного тижня майже спілкуємося, це дуже приємно. І з приємних е, причин, тому що ми майже кожного тижня запускаємо якусь нову послугу, дещо на порталі Дія, дещо в застосунку Дія. Тобто сорок дев'ять послуг, більше тридцяти з яких це послуги, е, на жаль, викликані напрямком військової агресії війни в Україні, і це послуги, які допомагають нашим громадянам, допомагають нашим військовим. Це ті самі донати на армію дронів, це військові облігації, це чат-бот «Є ворог» щодо сповіщення дислокації і пересування як ворожої техніки, так і безпосередньо живої сили ворога. І, і ще багато-багато інших послуг, які мають саме військовий напрям. Але ми не забуваємо і про цивільні послуги, як ви бачите, і заява на шлюб також запущена максимально швидкі терміни і для полегшення для тих громадян, які, можливо, не знаходяться зараз на території України, тому що ця послуга доступна і для громадян, які поза межами території України. Головне, щоб був доступ до порталу і електронний підпис у громадянина.
От як ви визначаєте, яку послугу варто би було запровадити в застосунку чи то на порталі «Дія»? Це якийсь запит від споживачів, можливо, відгуки збираєте, щоб розуміти, що буде корисно і зручно оформлювати саме от в такому дистанційному форматі вдома, до прикладу?
Дивіться, є загальна наша мета, яку ми неодноразово вже проголошували, це сто відсотків публічних послуг, державних послуг доступні онлайн. Тобто, якщо послуги немає в онлайн форматі, її взагалі в цілому не має існувати для громадян. Тобто ми рухаємо до того, щоб всі послуги були доступні, публічні послуги були доступні онлайн. По-друге, для можливості обрання тих чи інших послуг ми використовуємо також одну з наших послуг, яку ми запустили ще рік тому, це опитування в Дії, де громадяни мали можливість визначити, які послуги їм більш цікаві, більш, більш корисні з тих, які були запущені. І враховуючи результати цього опитування, можна було зробити висновок, що громадянам більш важливе на сьогоднішній день. До речі, стосовно опитувань Дії, це як елемент електронної демократії в Дії, ми на сьогодні вже маємо десять таких опитувань. Вже вчора було запущено десяте опитування стосовно е, святкування, е, чи, чи святкувати вихідним днем день восьмого березня, і ми вже бачимо, дуже активно приймають участь наші громадяни в цьому, за що їм дуже дякуємо. Е, Опитування буде тривати до шостого березня. Будь ласка, висловлюйтесь, тому що ця інформація дуже корисна буде потім для прийняття рішення нашими законотворцями. Як ви знаєте, законопроект зараз знаходиться на розгляді, і ця інформація дуже корисна. Це такий зріз е, думок нашого суспільства е, дуже в, в легкий спосіб. Тобто для того, щоб пройти опитування, знадобиться не більше там п'ять-десять секунд для того, щоб прочитати варіанти відповіді і обрати той варіант, на, на який, на який ви розраховуєте, який ближче до вас.
Так, дійсно, це дуже корисно знати думку людей, і таким чином, ну, потім не буде дискусії, чого ж насправді хотіли самі люди, коли ухвалюються якісь певні рішення ще на рівні законів. Дякуємо, що розповіли детальніше і про це опитування, ну і про послуги реєстрації, подачі заяви про державну реєстрацію шлюбу. Нагадаємо, що Денис Іванов, керівник команди впровадження електронних послуг Міністерства цифрової трансформації України, був в нашому ефірі.